Вечір в хату, друзі, з вами ТехноЗавр. Ви часто просите збірку від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Тому хочу вам продемонструвати найбільш потужну збірку, яку можна зібрати тут і зараз із повністю нових комплектуючих, без Китаю і O L X, за вісімнадцять тисяч гривень або шістнадцять тисяч, якщо вам не потрібен корпус і ви полюбляєте коробку від бананів. Проте дуже важливо не забувати натискати вподобайку, а якщо тут вперше, можна і підписатись на канал. Ціль набрати десять тисяч підписників до кінця цього року, тому беріть чай, печиво і приємного перегляду. Процесором буде зірка малих карманів Intel Core ай три десять сто п'ять еф. Самий вигідний по ціні та якості продуктивності, чотири ядра і вісім потоків, термопакет шістдесят п'ять ват. Він має чудову продуктивність на ядро і видає середній бал більше, ніж у ай п'ять десять чотириста еф, що робить його дуже вигідним рішенням для ігрових задач. Охолоджувати наш процесор буде Deepcool SETA тридцять один. Суперово буде справлятися з десять сто п'ять еф, але якщо ви хочете щось потужніше, чотирьохпінове, то Deepcool Gammaxx триста – це гарний вибір за майже ту саму ціну. А якщо грошей ще більше, то можна взяти Cooler Master Hyper дві тисячі дванадцять. Материнська плата сама проста, це Gigabyte H чотириста сімдесят ем кей. Micro ей ті екс Form Factor, тисяча двісті сокет, пі сі ай Express три нуль, один роз'єм для ем два накопичувача, чотири фази живлення. Суперово підходить для ай три десять сто п'ять еф, а більше зараз нам і не потрібно. Оперативна пам'ять буде сексапільна Patriot Viper Elite два Red на дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц, сі ел шістнадцять, дві плашки по вісім гігабайтів. ес ес ді накопичувач тикнемо бюджетний ем два від Apacer на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Він має великий ресурс запису на чотириста терабайт, стандартним для бюджетників чотирьохканальним контролер. Швидкість читання дві тисячі сто мегабайт в секунду, а швидкість запису тисяча п'ятсот. Тип елементів пам'яті три ді NAND ті ел сі, а якщо говорити за переплату, рекомендую взяти Samsung дев'ятсот сімдесят Evo Plus на п'ятсот гігабайтів. Та сама красотка, яка тащить наші ігрові задачі, буде ар екс шість тисяч п'ятсот ікс ті Pulse на чотири гігабайта від компанії Sapphire. Переходимо на сайт, пишемо назву відеокарти, вмикаємо темний режим сайту і починаємо вивчати. Починаємо з опису відеокарти і звертаємо увагу на такі пункти підключення, об'єм пам'яті, тип пам'яті, розрядні шини, частоту джі пі ю та пам'яті. Далі переходимо в відгуки і виділяємо для себе моменти, які знайшли інші користувачі. Це також важливо робити перед покупкою. Наступно заходимо в де купити, фільтруємо за ціною і вибираємо магазин та ціну, яка найбільше нам сподобалась. Крім цього, рекомендую зробити порівняння ар екс шістдесят п'ять двадцять ікс ті та джі ті екс шістнадцять п'ятдесят і вибрати для себе найкращу по ціні, якості та відгуках. Як завжди, всі посилання залишу в описі під відео.
На мою думку, R X шість тисяч п'ятсот X T сама потужна і безальтернативна за свій бюджет. Із мінусів тільки те, що відеокарта підтримує P C I Express чотири нуль, а наш батько і мати підтримують три нуль. Але для тих, хто не шарить, різниця між три нуль і чотири нуль в ігрових задачах складає два-три відсотки продуктивності, тому don't worry, be happy. І навіть з таким мінусом R X шістдесят п'ять двадцять X T буде продуктивніша за G T X шістнадцять п'ятдесят. Блоком живлення буде служити Chieftec Tusk Series на п'ятсот ват. Він має активний P F C модуль, вихідна потужність по дванадцятивольтній лінії складає чотириста вісімдесят п'ять ват. Також він є одним із самих балансованих за свою ціну, два роки гарантії та бронзовий сертифікат. Насамперед, за цю ціну знайти кращий блок живлення дуже складно. Головне, слідкуйте, щоб він не був навантажений більше вісімдесяти відсотків. Таким чином, найпотужнішу відеокарту в цю збірку можна тикнути R X шістдесят шість двадцять або супер натяжку R T X двадцять шістдесят. Тут треба вже слідкувати і тестувати. А тепер переходимо до ігрових тестів. Як на мене, дует показує себе гарно, можна грати в сучасні проекти загалом на середніх налаштуваннях з включеним F S R, на середніх високих. Корпус вибираєте на свій смак, колір і бюджет. За наш бюджет рекомендую ось цей Gamdias Argus E п'ять. У результаті збірка виходить вісімнадцять тисяч гривень або шістнадцять тисяч, якщо замість корпусу купити коробку бананів за п'ять гривень, яку ви так любите. Ну що, друзі, ось така збірка получилась. Ціль була доволі проста. За мінімальний прайс зібрати комподактор, який запустить нові проекти на середніх налаштуваннях із нових комплектуючих. Пиши в коментарях, як тобі відос, підписуйся на канал, ціль набрати десять тисяч підписників і до зустрічі.